Привіт-привіт, слава Україні! Вже не знаю, чим привернути увагу Ютуба, щоб він мене якось... Бо щось біда печаль. Переглядів менше, я не знаю чому, хоча я так стараюсь. О, Рим. Вот. В общем, вже бачите, який красивий бантик прив'язала. Нафарбувалась, вишиваночка, вийшла на балкон. В общем, все, що ви мені радили. Ви мені радили, я зробила. І, мало того, ще у нас буде розпаковка! Так, стоси ще книг маю просто ого-го. Тому давайте розбиратися. Це я книжечку подарувала донечці. Ну, я думаю, я її теж хапну почитати. Ну, тут така тема просто. До речі, дуже мало такого читала. Я дуже люблю таке читати в літературі. Це про е, людей нетрадиційної орієнтації. Це Ага, Агатагне, Агатангел Кримський. Книга називається Андрій Лаговський. Я взяла більш е, повне видання, віхола таке, от, цей канонічний канон, там більш воно... Так, щось гримить, гримить, ховаємось. Е, все та там в будиночку. Так. Е, в принципі, да, е, у Віхоли є тільки от Андрій Лаговський, а тут ще статті, ще пояснення, тут ще... Е, Іван Франко, до речі, прокоментував, <laughs> м'яко кажучи. В общем, тут повна-повна версія, тому вона там різниця двадцять гривень, здається, з Віхоли, але я раджу саме це видання, це фоліо. Тут вона, бачите, і товще, і всього-всього більше. А якщо більше, то ж воно ж краще. Вот. Е, знаєте, зробили собі подарунок. От чесно, я... Ну, ви скажете, Танюша, це не твій жанр, ну куди ти сунешся, ти ж будеш там плюватися. Ні, я зрозуміла, що я це хочу. А, ні, не злива. Злива, злива, в Києві злива, клас. Чекали ми, чекали, дочекались. Вот. Коротше, я хочу цю книжку. От чесно, це «Кухонний фронт» Дженніфер Раян. Вона чомусь в поліетиленці, я проти, до речі, цього запакування, ну ладно. Це не екологічно. Але, боже, яка курка, я тільки курку побачила, люди, ви маєте побачити цю курку. Хе-хе, клаша. У мене як не курка, так клаша. У мене там на дачі одна клаша, одна глаша. Ну, не можуть дві клаші бути. Вот, коротше. І от вона, тут, значить, історія дуже класна. Давайте я вам прочитаю анотацію. Ну, тут реально я вам...
Анотація розкаже краще, ніж я, бо, знаєте, коли тобі щось подобається, ти хочеш зробити це класно. Триває Друга світова війна, Британія потерпає від бомбардувань, руйнації і нестачі продовольства. Німецькі підводні човни блокують шляхи постачання. Уряд намагається всіляко заохотити господинь зберігати спокій і бути вигадливими в приготуванні страв. Для цього бі бі сі запускає радіопрограму під назвою «Кухонний фронт» із популярним ведучим. Однак програма потребує жіночого голосу. Знайти його допомагає кулінарний конкурс, в якому змагаються четверо жінок. І кожній перемога потрібна для важливого повороту життя. Дивовижні поєднання продуктів, чудернацькі страви, сльози розпачу та радість згуртованості попри воєнний час тут є місце для всього. А головне, що є місце для надії перемоги. Е, Боже, я читаю, в мене сироти по шкірах, боже, я згадала це двадцять четверте лютого, як ми, блін, шукали ті продукти, коли Київ просто перекрили. Продукти були, їжа була, блін, їх просто привезти не могли, бо тварі там, ну, не давали такої можливості. Я пам'ятаю, як я ходила до таджиків, купувала там, боже, і борошно, і яйця. <laughs> Хто б сказав, да, що люди, які, в принципі, <laughs> барбарисом торгують і е, родзинками, ну, я, яким вони чином діставали, я не знаю. Я пам'ятаю цей весь жах, я пам'ятаю от ту єдність, коли там ми купили молоко, занесли сусідам, бо в них дітки, вони там щось інше сусіди нам принесли, бо там, я пам'ятаю, ті копита яловичі, господи, хай Бог милує, сусідка приносить, каже, це вашому собаці. В общем, ви знаєте, от, от я дуже хочу цю книжку, і я її прочитаю, я вже знаю, що вона мені сподобається, бо ця тема дуже-дуже близька. Коли, я ж кажу, я там з того, що було, готувала, у нас там тероборона стояла в Яблуневому нашому парку. Чоловік там ті барикади, ну, як всі чоловіки зібрались, допомагали будувати. В общем, бо Київ то можна було здавати. В общем, ну, я ж кажу, мені ця книжка дуже-дуже близька і, в общем, я радію, що от вона є і вона в моїх читацьких лапках. Ще й кури, курка красива. <laughs> Вот. Далі. Ой. <laughs> Вибачте за емоції, але ну... Ой. Так, е, далі. Це моя донечка мені подарувала, вона просто, знаєте, таке бомбардування в самому найкращому сенсі видавництва Темпора. Вона мені подарувала три книжечки, і всі три просто мега шикарні. Це просто... Це такий мега, ну, якщо в нас вже кулінарна тема, мега смаколик, мега е, задоволення. Це, е, в общем, Джуліан Барнс, ви знаєте, що я фанатка Джуліана Барнса, е, це Елізабет Фінч. Е, просто, ой.
Давайте, це, е, значить, читаємо. Ой, розплакалась, читати не можу. Е, інтелектуально незалежна жінка, ось хто е, став новою героїнею романа е, Джуліана Барнса. До Елізабет Фінч ніхто не ставився нейтрально. Її або обожнювали, або демонстрували, або дружили із нею все життя, або обмовляли е, поза очі. Барнс створив не біографію однієї людини, а радше нарис інтелектуальних історій. Вот. Е, ну, це, да, це дуже така... Да, це дуже так часто буває, коли ти сильно незалежна жінка, тебе, да, зазвичай з заздрості, за того, що ти люди інші, ну, хочуть так само, як ти. Е, тебе і обсирають, і гімнецо, і кажуть, що ти не така, як треба, і так далі, і так далі. Наскільки я от, ну, взагалі в захваті від того, як пише Барнс, е, все пройшло, можна відкривати. Дивіться на дощ київський. Е, в общем, я певна, що я буду в лютому захваті від цієї книжки. В общем, сьогодні всі книжки, від яких я буду в лютому захваті. Далі, це просто дякую Темпора, дякую, дякую, дякую. Е, на порозі щастя біографія Франца Кафки. Ви чули про таку книжку? А вона є. Видавництво Темпора. Е, автор Алоїс Принц. Е, знаєте, ну настільки крутезна особистість сам Франц Кафка, наскільки у нього ж тільки от один е, дописаний твір – це процес. Ні замок, ні Америка, в нього вони так і залишились недописаними. Е, я все хочу собі ще купити дві от книжки, збірочки його листів. Е, просто, не знаю, я обожнюю читати листи от когось до когось. <laughs> Ну, якщо це не якесь там, да, все законно, щоб мало бути. Е, Просто саме, коли ти прочитаєш листи, ти більше розумієш автора, ти більш, ти розумієш, чому він написав так, а не так. Ти краще розумієш твори, ти можеш читати скільки завгодно пояснень, ти можеш скільки завгодно критиків, там, якихось, да, ну, я не знаю, що завгодно можеш читати, але от коли ти читаєш листи, коли ти читаєш, ну, коли ти... Наче, знаєте, наче ти поговориш з цим автором, все ж таки на мене капає. <laughs> От. Коротше, то ти, ну, ти, ти все розумієш. Вот. Тому Франц Кафка, дякую, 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 донечка. Сподіваюсь, не впаде. Так, ну і ви вже бачили з попереднього відео чи наступного, я не знаю, як поставимо. Я показую там на своїх поличках книжечки. Там у мене дуже багато Германа Гессе, це просто, знаєте, Томас Ман, Герман Гессе, чомусь Томаса Ман дуже погано перекладають, я не знаю, з чим це пов'язано, що заважає перекласти Томаса Мана. Жупанський видав е, «Чарівну гору» якимось дуже маленьким тиражем, мені не вистачило, я його весь час шукаю, не хочу, я хочу перечитати, але не хочу мовою окупанта перечитувати, тому, боже, така от у мене бідося. Вот.
Двотомник Жупанського «Чарівна гора» просто шукаю, ви собі не уявляєте, з якими ліхтарями, з якими просто металошукачами, з усім, чим тільки можна, шукаю, шукаю, шукаю. Якщо десь побачите, просто кидайте клич, я зразу забираю. Вот, так от, е- книжечка «Обрій духу тільки у дорозі. Історія життя Германа Гессе». Е- це теж саме така от серія, бачите, дуже красива, ну, дублюється супер. Е- Шрифт дуже класний, великий, ну, як на мене, трохи мало шрифту, <laughs> трохи мало, трохи мало шрифту, да. Трохи мало тексту, дуже великі відступи, дуже мені, вот. Ну і тут, бачите, я так розумію, тут як було, як автор дійшов до написання того чи іншого твору. В общем, в общем, вот так. Вот такі у мене сьогодні такі от подаруночки, покупочки. Ну, покупочок менше. Просто, вона, знаєте, я дуже обожнюю такий формат. Я донечки навалюю подаруночків, книжечок, вона мені навалює. Знаєте, от мені на щось жалко там, да, витратити ті чи інші кошти. То вона мені так раз, я тобі подарувала. Я бачу, вона так щось, ну, от я така, я тобі подарувала. Це, це біса круто, це дуже-дуже-дуже класно, до речі. Вот. Я такий маленький спойлер, я хочу вже, коли знімала, показувала вам свої полички, подивилася, що в мене вже є такий, знаєте, вимальовується стосик, що я хочу вам подарувати. Тому очікуйте, скоро-скоро буде, буду роздарювати книжки, причому дуже-дуже гарні, дуже такі, не тільки трилери, будуть різні. Одна із них буде Орвел. І не такий, не... Не дев'ятнадцять вісімдесят чотири, інша, інша книжка буде. Вот. Ну, от, в принципі, таке от коротеньке, але щире, <laughs> натеревеніла під дощик. Вот, е, ну, а ми з вами що? Віримо в З С У, читаємо гарні книги, переможемо ми на своїй землі. У нас немає іншого виходу. Ніякої побєди не буде, не буде. Буде тільки перемога, тільки перемога. І вона буде, повірте, я точно знаю. Вот, інакше, ну, інакше не буде. Вот. І ми бережемо менталочку, не просираємо своє життя, цінуємо кожен день, беремо від нього максимально, не відкладаємо нічого на там дальні часи. От навіть якщо ви вважаєте це безглуздо, станьте і зробіть. Все, не треба нічого відкладати. Хочеться – робіть. Е, бо, знаєте, десь потім жаліти, що ти того не зробив, ну, не знаю. Тому давайте, от зараз саме час зробити те, що ви відкладали, те, що ви планували, те, що вам от хотілося зробити.
І там, знаєте, ви от чекали той пендель, от вам пендель вам від книжкової мишки, все, робіть. Вже більше немає ніяких не відмазок, не відмовок, нічого. Вот. Хто там що? В общем, всі свої бажанки, загадки, в общем, все, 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 все робіть. Вот. Е, я вас обіймаю, обіймаю, обіймаю. Ви мої найкращі, ви мої най, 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 найлюбші. Вот. Цілую вас, от, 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 ну, ну, українці найкращі, ну, ну немає кращих людей на цілому світі. Вот. В общем, все буде добре, переможемо. А я вас сильно люблю. Пока!